Усіх, хто любить над усе Господній дім, хто з церкви поєднаний Христовою, і хто прямує в небеса святі, вітаю з Днем Трійці із любов'ю. Це дійсно надзвичайне свято свят, спокон віків покрите таємницею. Зійшла на землю Божа благодать, тому це свято називаємо Трійцею. І утворилась церква на землі, а ми колись в її ряди вливаючись, отримали такий багатий стіл, отримали ми щастя вічносяюче. Тому такий нам любий Трійці день. Тому сердечно свято вас вітаю. Хай Дух Святий усіх нас доведе в оселі, що ховаються за хмарами.